Сьогодні третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеоогляд перебігу капітального ремонту розв'язки зі шляхопроводом біля станції метро "Осокорки". Це вже четверте коротке відео до цього великого огляду, який буде на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми спостерігаємо за тим, як монтують балки вже останнього прогону одного з двох шляхопроводів. Або сьогодні, або завтра хлопці мають це завершити і вже готуватися до бетонування заключної частини плити. Як я вже сказав, повний огляд дивіться на моєму YouTube-каналі. Користувачам FaceBook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Якщо дивитесь відео на YouTube, то сподіваюся, що ви вже підписані на мене. Якщо ж ні, то заходьте на канал, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки та коментуйте. Там маємо повну історію цього капітального ремонту і історії різних інших цікавих ремонтів, будівництв та інфраструктурних реконструкцій по всій Україні та по Києву. І це в нас вже монтують сьому балку з тринадцяти. Оце все, що ви зараз бачите, змонтоване сьогодні зранку і до цього моменту.